В наявності Peugeot 5008 2010 року випуску, турбодизельний двигун об'ємом 1,6. Передмаксимальна комплектація на легкосплавних дисках з протитуманними фарами. В такому світло-голубому кольорі встановлено ксенон, автомобіль на панорамі, на тканинному салоні. По передній частині капот у нього алюмінієвий, передні крила пластмасові. Капот, передній і задній бампер фарбовано. Всі решта елементів тут в оригінальній фарбі, кузов у нього оцинкований. Підігрів передніх сидінь, сидіння з капітанською посадкою, механічні регулювання, шкіряний руль, додатково встановлено Webasto. Двигун міняний, зараз стоїть контрактний з пробігом 150 тисяч кілометрів. Роботизована коробка передач, працює без зауважень, абсолютно в відмінному стані. Двозонний клімат-контроль, CD-магнітола, просто величезна панорама, дуже комфортні сидіння, багато місця як для передніх, так і для задніх пасажирів. Тут три окремих сидіння, кожне з них регулюється, столики для задніх пасажирів, плюс отакі сіточки на вікнах. Також у цього варіанта є от такий незначний дефект, вм'ятина, її можна витягнути безпокрасочно. Просто величезний багажник. Тут у нас ніша з ремкомплектом, тут просто додаткова ніша для зберігання. Також є ніша для зберігання речей ось тут і в водійському сидінні. Ось тут. Цікавий автомобіль, м'який, комфортний, економний. Мені самому дуже сподобався цей універсал. Кому цікаво, запрошуємо на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.